Бажаю міцного козацького. Спільнота. Терористичні удари по Києву, Дніпру, Херсону, Запоріжжю, Староконстантинову і багатьом іншим містам, терор цивільного населення, плюс паралельне намагання наступати на всьому фронті, щоб показати, які вони потужні, блін, має на меті і комбінована атака на Україну, яка йде із 2014 року, якщо чесно, да? І зараз поясню, спробую пояснити, що я маю на увазі. Обмеження в першу чергу в зенітних ракетах, у боєприпасах і наращування ударів по території України — це спільний тандем, да, рижого підараса і бункерного хуйла. Яка мета цього? Мета цього — терор і залякування цивільного населення, і як результат підписання капітуляції, це ніякий не договор, а капітуляція, щоб капітулювала держава Україна. І я вам більше того скажу, з початку вторгнення ми зустріли на багатьох державних посадах відвертих зрадників, агентів ФСБ, часть такі як Баканов була виявлена непокарана, а часть знаходиться на державних посадах. І вона в інформаційному полі ллє таку тезу, що постійно, ви ж бачите, йдуть які вкиди, ми не можемо виграти, у них там дрони, ракети, літаки, хуйня це все собача, блядь. Вони за 3,5 роки, відкруйте очі, блядь, всією, блядь, міццю, блядь, Китая, Північної Кореї, Ірана і так далі, блядь, які змогли успіхи досягти. Да єдиний успіх у них там, де серйозний, це що вони виграли інформаційну війну при повній імпотентності діючої влади. А це єдиний успіх, де в них є досягнення. Все остальне це бутафорія. Да, на фронті тяжко. Да, 20-кілометрова там кілзона, дрони все вибивають. Але ми їх теж вибиваємо і теж вбиваємо, повірте, блядь. Вони там, блядь, скавчать ще не так. Перелякана, зашугана частина населення. Якщо ви не допомагаєте фронту, не пиздіть і не скавчіть. Або помагайте, або йдіть нахуй. Просто. Соберіть нарешті раму, блядь. Ніякого перемирия, мир посерединке, заглянуть в глаза Путіну. Це все хуйня. Україна може або програти, або виграти. У нас шлях тільки виграти. Іншого шляху немає, блядь.
Собирайтесь, єднайтеся, блядь. Естественно, що за цими потужними ми ніколи в житті війну не виграємо при тотальній корупції і розкраданнях. А я вважаю, що це система. Це система для того, щоб розкрадалось на всіх рівнях і кошти не попадали на ЗСУ. Тому що ЗСУ у 22-23 році показала, що може воювати і воювати успішно. Але внутрішня ФСБшна п'ята колона, блін, робить диверсію, саботаж і державну зраду. Такі, блядь, уйобки, як Гетманцев, Умєров, Резніков, це є державні зрадники. Їхні дії – це диверсія, саботаж і державна зрада. І коли на чолі Служби безпеки стане українець і патріот, їхні дії, і не тільки їхні, а отам офісних менеджерів 5-6, будуть виключно трактуватися як диверсія, саботаж і стаття 111 державна зрада. Да, не KYIANYN державний зрадник і агент ФСБ, а ті, хто розікрав гроші на фортифікаціях, браковані міни, не поставку FPV дронів, дронів усіх типів в армію, блядь, до сих пор. Хто заплатив 225 мільярдів і на ці 225 мільярдів не поставили зброї, це і є державні зрадники, не KYIANYN. І не бігайте, як цуцики, блядь, шукайте компромат, блядь. Займіться реальними державними зрадниками. Ну а вас, казацтво, я вам скажу так. На фронті завжди було тяжко, але от на Суми поїхали наші пожарні команди, прибили підарів. Зараз, я думаю, те саме буде на Покровському напрямку. Збройні сили були, є і будуть, і здатні захистити державність і суверенітет. Але вони мають бути поповнені і забезпечені. Ну не при цих потужних, блін. Закон України про мобілізацію, про Україну і Конституція, Закон України про оборону і Конституція України говорить, що за мобілізацію і за провал мобілізації в Україні відповідальний президент, він же Верховний Головнокомандуючий. Виключно, крапка, блядь. Пора вже почути відповіді, чому у нас така чехарда з мобілізації. І не тільки там. Ви ж, козацтво, єднайтеся, єднайтесь навколо Збройних сил. Це наш колективний лідер і це єдина ланка в суспільстві, на якій тримається державність. Все остальне, там мусарня і шмигальня, то й народні тіла. Да, там похер, який прапор буде, блін, у них над їхніми, блін, пачками висіть. А ми обов'язково переможемо, Мордор буде зруйнований, і коли прийде лідер нації, не лідер, а лідер нації на посаду Верховного Головнокомандуючого, тоді будуть і Нептуни, і Сапсани, і Гріми, і по 500 бортов ми будемо запускати і на Москву, і на Пітер. Ми їх затрем дотла, цей Мордор. Мордор має бути зруйнований. Слава нації! Смерть федерації!